Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, що може бути краще, що попрацювати на природі? Так, сьогодні щепорезив. От працюю коло поля. Поле вже засіяне. І хочу показати, от вони кажуть, що менші врожаї. От видно борозну. За минулий рік тільки оставили метр неораного. Гіляки не дозволяють. Я вже, дивіться, випиляв. І тут уже сонечко. От додається метрів, метрів шість до пеньків. Я пеньки накриваю, наче щоб видно було. Ну як, не то, що не видно. Що це вже пеньки. Я сюди кидаю зелені гілячки, бо з листям погано горить щепка, тоді ота пилюки багато з неї. Я наче кидаю, вони знають, що це межа. Все, сюди вже лізти, дискувати, то що не треба. І от така от красота, от такі от гонкі клинки. Вони нікому не потрібні, тому що це в нас вважається, ну, як мусор. А для котла на щепі те, що треба. Так, штілик двісті тридцять один. Заправив я сокаровський бензин, вже дійшов до нього. Ну, я скажу, краще працює, ну не, не проходить оте, що вона наче біднить. Все-таки якась причина є механічна. Або ще треба кращий бензин, ну кращого я вже не знаю. Так, щепорезик працює теж добре. На, на сокаровському бензині рубає те, що треба. Так. Ну і отакі от, дивіться, вони кажуть, що поля. У нас по периметру ліс, по периметру обходить. І якщо метр взяти по всьому периметру, то кожен рік на пів гектара поле буде менше, як мінімум. От тобі і врожаї. А так, якщо займатися, продискувати оце зараз от сіль до сіль, то буде те, що треба. Ну і слідкувати, напевно, що кожен рік треба підрізати. От такі от справи. А мені те, що треба, як золото. Все, попрацював. Пишемо коментарі. Всім пока.